Вітаю вас на каналі Грай-Торба. Сьогодні я розповім вам про фентезі фестиваль Альмор, що пройшов у будинку культури Ровесник сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж таке Альмор? Це фестиваль, присвячений жанру фентезі, що відкриває свої двері для всіх, хто так чи інакше до цього жанру дотичний. На ньому можна було як просидіти на одному місці, насолоджуючись дійством основної сцени, так і гасати двома поверхами, приймаючи участь в квестах та різноманітних майстер-класах. Нас всією сім'єю на фестиваль запросив клуб історичної реконструкції «Київград». Вони забезпечили нам затишне місце у своїй локації, за що ми їм дуже вдячні. На їх стенді ми розмістили і свої вироби – мішечки для дайсів, долучивши їх до вже розкладених шкіряних браслетів та ножів. Треба сказати, що Київград на цьому заході збирав гроші на виготовлення окопних свічок, а саме на закупку парафіну. Тож усі виручені кошти, і їх, і частина наших, пішли саме туди. Тож, якщо раптом у вас є бажання долучитись до їх виготовлення, у них є окрема пропозиція – розвага з розряду антистрес – потрощити парафін. Пропозиція актуальна у вівторок з п'ятнадцяти нуль нуль до дев'ятнадцяти нуль нуль. А долучитись до виготовлення окопних свічок ви можете у вівторок-четверг з п'ятнадцяти до двадцяти або у суботу з тринадцяти до дев'ятнадцяти. Кому цікаво, пишіть майстеру люту. Основна зала фестивалю була розділена на дві зони. Основна сцена в центрі та ярмарок різноманітних товарів по периметру. На другому поверсі були розташовані зона настільних ігор, фотозони з костюмами, зони майстер-класів та автограф-сесій з українськими письменниками. Програма на основній сцені фестивалю була насичена та різноманітна. Основним дійством, як часто буває на таких заходах, був конкурс косплею. Взагалі людей в костюмах на цьому фестивалі, здавалося, було більше, ніж тих, що без них. Виступи учасників були поділені на три блоки. Було багато яскравих костюмів та динамічних виступів. Фанати аніме верещали від насолоди, а зал вітав кожного учасника бурними оваціями. В перервах між блоками конкурсу проходили цікаві лекції. Одну з них вів український письменник та розробник варгейму Андрій Ворон. Лекція була присвячена доцільності рукопашної зброї в майбутньому. Це питання для мене, як для гравця за орків у всесвіті сорокового тисячоліття, було трохи надумане, але все ж цікаво було послухати обґрунтовані аргументи на цю тему. Між лекціями атмосферу звеселяли та розважали чудовий колектив ірландської фольк-музики Diana and Clover. Запальні мелодії не залишали аудиторію байдужою, глядачі завзято хлопали та танцювали перед сценою. Ті, хто втомлювався втанцювати, могли піднятись на другий поверх і відпочити в зоні настільних ігор. Неймовірна кількість різноманітних настолок, серед яких було й багато українських ексклюзивів.
Також тут проходили майстер-класи з кераміки від майстрині Шумал Анастасії та майстер-клас з виготовлення ельфійських шпильок від тітоньки Ірбіс. Бажаючі могли фотографуватись з виставковими екземплярами зброї та обладунків. Тим часом на основній сцені продовжувався конкурс косплею. Персонажі з аніме, китайських фільмів та комп'ютерних ігор заполонили сцену. Вишенькою цього блоку була номінація «Український колорит», в якій костюм відомих персонажей майстерно поєднувались з українськими народними нотами. Навколо сцени в торгових рядах бажаючі могли знайти свічки, значки, картинки, комікси та книжки і купу хвостів, вух, рогів на будь-який смак. Після другого блоку косплею пройшла цікава лекція від пані Віри Малій на тему маловідомих створінь Арди. Дивні магічні істоти захопили увагу слухачів, а білка, що скаче Ігдрасілем, дуже нагадувала мені мій стан на цьому заході. Після лекції знову почулися чарівні звуки ірландської запальної музики. На другому поверсі в цей час почався майстер-клас з фарбування мініатюр від пана Андрія. Питання доцільності драйбрашу чи все ж таки проливання мініатюр палко обговорювалося слухачами. Поряд проходила автограф-сесія з українськими письменниками. Також на другому поверсі всі бажаючі могли прийняти участь у цікавому квесті, який міг зробити присутність на фестивалі не тільки цікавою, але й корисною. Ми з донькою зареєструвались і побігли фотографуватись з різними персонажами, шукати дівчину в жовтому капелюшку, читати її вірші та вигравати в настолках. Єдиним мінусом фестивалю, як на мене, була відсутність фудкорту поблизу. На головній сцені почався третій блок косплей-дефіле, і в бій пішла важка артилерія. Дівчата в номінації «Принцеса в обладунках» демонстрували неймовірні вміння крафту та артистизму. Особливо вражаюче зайшла орка, яка втрималася в образі до останнього, навіть у своїх відповідях на питання ведучої. Я був приємно здивований кількістю знайомих, яких зустрів на цьому заході. Людей із, здавалося б, різних площин інтересів. Вони фотографувалися зі мною, а я з ними. Дружина навіть встигла посвятити одного пана у лицарі. На другому поверсі в цей час почався фінальний бій квесту, в якому дві команди змагалися, використовуючи бали, зароблені за день фестивалю. Цікава система атак, блоків та фінтів визначила переможців. На основній сцені почалося нагородження переможців. Кращі учасники обох команд квестової битви отримали прекрасні подарунки від видавництва Kilo Games і магазину Гікач. В літературній частині авторки отримали нагороди в конкурсі поезії.
Косплеєри отримали нагороди в трьох номінаціях: «Кращий косплей», «Український колорит» та «Принцеса в обладунках». Ми отримали кожен свої подарунки, а також гарні враження від заходу. На завершення фестивалю в головній залі пройшов святковий бал на перехресті світів від студії старовинного танцю Ля Ревері. На жаль, на той момент ми були надто втомлені і не дочекались цього чарівного дійства. Дякуємо організаторам, які за умов війни все ж таки наважились провести цей чудовий захід. В коментарях напишіть, чи скучили ви за такими фестивалями. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.